Хочу з вами поговорити по поводу пророків, які зараз дуже багато піднялося під час стресу в Україні. Да? Зараз дуже багато людей бачать. Це все прекрасно, те, що люди бачать, бачущі з'явились, такі всі прекрасні, але зчитувати енергію, розказувати, що буде, потім скріншотять люди і кажуть, що вже нема тої м, певної ситуації, яку людина описувала. Знаєте чому? Тому що відкрилося бачення у всіх, але є якісь кармічні закоксованості, загрязненості певної чи іншої людини, яка дивиться. По-перше, его людини може бути таким хитрим, що воно тобі покаже, як удобно для того, щоб більше людей притягнути до себе і качати їхню енергію. По-друге, ситуація змінюється залежно від того, як сприймаються інформації і змінюються інформації кожних три місяці, три тижні, три дні. Тобто інформацію можна продивитись максимум на три дні, три тижні, три місяці. Якщо ви глобально продивляєтесь, то воно все одно може дуже сильно змінитися, якщо люди скажуть, що так не повинно бути, буде по-іншому, так як е, колективний разум як захоче. По-друге, чи по двадцять п'яте, ще є дуже багато моментів, на які впливає бачення майбутнього. Якщо в помішані в якійсь ситуації дуже багато людей, то, скоріше всього, повністю ви не продивитесь істинну ситуацію, яку, яка буде насправді. Насправді її ніхто повністю не знає до кінця, бо неможливо відповідати за весь народ і казати, що буде так і так. Треба просто вірити в краще, робити краще ситуацію вже зараз, починаючи із себе, перестати клясти і задивлятися настільки часто туди. Як воно повинно бути, воно і буде, але залежить тільки від нашого вибору. Тому, якщо ви включаєтесь і переживаєте за те, що буде від, за, ну, від слів якоїсь людини, то раджу цього не робити і не переживати. Більше е, відволікайтесь на свої відчуття, не нав'язані суспільством і страхом від інших людей, які з вас потім качають енергію, а від того, що ваше серце скаже на теперішній час. Тобто майбутнє продивитися можна, але воно все одно може змінитися. Ти продивився, а воно вже давно змінилося із-за того, що прийняли зовсім іншу ситуацію, не таку, при якій ти її проглядав. Тобто ми проглядаємо від даного етапу на майбутнє, а завтра вже може зовсім змінитися верхушка, начальство, все інше, і зміниться ситуація в майбутньому, а люди будуть все притягувати і думати про негативний вихід з цієї ситуації. Плюс може бути навіяно іншими людьми дуже великий страх е- колективного разуму. Тому просто відчувайте своє серце, а не інших людей.